Професійне свято працівників газових служб традиційно відзначають у другу неділю вересня. З нагоди цієї дати у Житомирській філії газорозподільних мереж України пройшли урочистості.
В цьому році ми доєдналися до великого потужного колективу НАК «Нафтогаз України». Я переконаний, що ми будемо професійно, з честю, з гідності виконувати свою роботу, забезпечувати 380 тисяч споживачів Житомирської області блакитним паливом, працювати на нашу перемогу разом з обласною, місцевою владою. Будемо забезпечувати тил тим нашим захисникам, які зараз знаходяться на передовій.
Газова галузь України – це 240 тисяч розподільних газопроводів і майже 40 тисяч магістральних. У компанії працюють десятки тисяч газовиків, які забезпечують тепло у будинках українців.
Я пишаюсь тим, що знаходжусь з вами, бо ви є ті люди, які тримаєте енергетичний фронт в Житомирській області, ви забезпечуєте безперебійне, надійне газопостачання до домогосподарств, сотні тисяч домогосподарств, родин, ви забезпечуєте паливом, і це є дуже важлива справа.
За час повномасштабної війни газова система України сильно постраждала, не виняток і Житомирщина. Тож фахівцям додалося багато роботи. Зараз газовики готуються до нового опалювального сезону та прораховують різні варіанти, щоб у разі критичних ситуацій реагувати швидко. На честь Дня нафтовика, газовика, а також працівників нафтопереробної промисловості найкращим співробітникам вручили грамоти та подяки.
Подяка від Житомирської обласної військової адміністрації.
Саме від вашої роботи, від вашої праці щоденної, кропіткої залежить те, чи буде взимку в наших оселях тепло. Це також свій фронт, який ви несете гідно, чесно і достойно. Я в день свята хочу від імені голови обласної військової адміністрації, від імені свого особистого імені привітати вас з цим святом, побажати вам і вашим сім'ям добробуту, злагоди, достатку, щоб країна наша жила під мирним небом.
Один з працівників Житомирської філії газорозподільної мережі України Олександр Кучинський отримав аж дві нагороди. Зізнається, такого не очікував, тож приємно здивувався.
Емоції приємні. Діло в тому, що я в вересні буде 20 років, як я працюю вже в цій сфері. І за весь час так ще не було, щоб дві відразу. І ми це заслужили, заробили їх.
До привітань газовиків доєднався і представник Житомирської міської ради Сергій Кондратюк.
Знаєте, саме цей опалювальний період для мене, мабуть, найскладніший був. Тому я бажаю нам всім, щоб цей опалювальний період був такий, як звичайно. Я бажаю вам міцного здоров'я, бажаю перемоги над агресором і професійних успіхів.
Сюрпризом для усіх стало відео привітання працівників газових служб, які зараз перебувають на фронті.
Вітаю всіх працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Нехай свято наповнює радістю та гордістю за професійні здобутки, а ваша відданість своїй справі спрацьовує на благо народу України.
Україна була однією з перших держав світу, які почали видобувати газ та нафту. З того моменту пройшло багато років, але газовики й досі докладають максимум зусиль, щоб зігріти українців у холодні пори року.